Так, панове, добрий раночок. Робимо з вами огляд автомобіля. Вчора з того паркінгу я переїхав, бо, коротше, вирішив перекласти, що там пише на тій табличці. Хто вчора бачив в попередньому відео. Так от, в табличці було зазначено, що ночувати заборонено. Ночував коло мене сьогодні цей бус. І ще, правда, тут кемпер стояв. Я щось думав, що вони тут на постійній основі, бо бачу, вони одяг попрали, все стояло. У них сушилося на машині. От, я щось думав, що вони тут собі цілий час стоять. Але бачу, поїхали. Звідтіля. Отут вони стояли. А що це тут? Річка, певне? Бо так шумить. Але ми, певно, цієї ріки навіть не побачимо. Ну, бо там, як бачите, тільки темнота. Ну так шумить, що капець. В цілому що, 5 кілометрів залишилося до вигрузки, зараз буду їхав. Експедиторка не побачила вчора, що за 2 години треба подзвонити до людей, до яких ми маємо їхати. Тому в цілому вона телефонує тільки зараз. І не знаю, їхати, не їхати. Чекаю на її відповідь. І якщо що, то можливо навіть зараз візьму, під'їду сам по собі, подивлюся, що там. І якщо що, то вже будемо чекати, поки вони приїдуть. Я хотів би вас попросити про одну таку послугу, яку я, по суті, на каналі ніколи ще так і не робив. У мене друг загинув на війні від осколочного поранення. Служив він в 3-й ОШБ. Вийшло так, що його, як я вже пояснив, не стало. Що хочу вас попросити. Я в описі цього відео залишу лінк, посилання на петицію про присвоєння йому героя. Якщо вам буде неважко, будь ласка, перейдіть туди і підпишіть цю петицію. Хоч в мене не багато підписників, але якось від себе також хочу допомогти йому хоча б і посмертно, але щоб присвоїли йому звання героя, якого він заслуговує. Будиночки в голубих відтінках, як в Іспанію, слухайте, заїхав. Або сусід за сусідом повторяє. Таке все барвисте в них. Воно й гори трошки видно. Йо-моє, дійсно Іспанія, слухайте, пальми.
Продовжуйте рух 2 кілометри.
Гірська яка місцевість. Коротше, мій експедитор зателефонувала до того мужчини. Він сказав, що чекатиме на вигрузці. Отож, бо під'їжджаємо.
Який прикольний домик. Та коли, бляха, дивишся на те, як вони оздоблені, і думаєш, скільки то людина вложила в то часу, аби то спроєктувати, рахуйте, що потім це все і збудувати. Це ж просто.
Поверніть праворуч.
Ті всі кожні детальки, ще щось. Тут взагалі, похоже, все на Китай, все бамбуком, як бачите, засаджено. Приїхав, но не факт. Ніби тут по карті. Зараз піду подивлюся. Щось ходжу і немає тут нікого. Бляха, то скосив траву. Як воно пахне тим сіном, йо-моє. Ах, як вдома, слухайте. О, гаражик. Купа всякої техніки. До речі, дивіться, як прикольно собі колеса міняти, ні? Купа техніки. Вот, як бачите, адресу. Те саме, але ніхто мені не відкриває. Під'їхав добре. Там, де ходив щойно. Якраз у них фірма, але ніде не міг знайти і просто вже ходив по колу і відкривав кожні двері. І таке знайшов. Так що їду зараз довкола і попробую там розвантажувати. Так, як бачите, у нас розгрузочка. Стану я трошки так дозаду, щоб було видно. Мене розгрузили. Беру, ставлю балки і закриваю штору. Ще взяв у них спреї, позмащував собі оці всі петлі, завіси.
О, що це? Файнецька. Коротше, розгрузився, записав зразу все в тахо. І чекаємо, що тепер мені спедиторка відповість, їдемо кудись чи ні. Так виглядає маршрут на сьогодні. 2,5 години до загрузки, як бачите. І далі до гори. Тільки я щось не пам'ятаю, скільки загальної траси. Ну, 8 годин їзди. А, 647.
Зона Оберхаусен Environmental Zone на маршруті.
Добре, тулимо, немає коли, якщо чесно, такої чекати.
Прямуйте на північний схід, а потім поверніть ліворуч.
Треба їхати, слухайте. Кусок дороги до їзди. Цей ячмінь, курче, мать достиг, ще трошки і можна молотити. До речі, їду, заправлю AdBlue. Я не розумію, чого його так багато випило. Бо я ерунду кілометрів проїхав, хоч 1500, але не знаю. То в мене тут ще, правда, є купа тих станцій, де його можна заправити, а там вже ніхто дивиться на каналі, то в нього там взагалі проблема. Хлопака мусив аж на автобамі купляти. Слухайте, де в мене тут AdBlue по 80 центів, а там 2 євро, то <laughs> вірите, коли паливо по євро 43, воно б'є по кишені. А та корова п'є того AdBlue, дай Боже, теж. Так що їдемо, залиємо і дизельку собі підлиємо, і AdBlue. І їдемо далі ще 138 кілометрів до загрузки. Бачите, сьогодні вже ціна на цій станції по євро. Яка цікава штука виходить. Вівторок я заправив десь 11 літрів. Зараз я проїхав ерунду. Чекайте, заодно ту пляшку викину. Зараз я проїхав, коротше, ну не знаю, нехай з 2000 кілометрів, півтора, я просто не пам'ятаю добре. Що ви хочете сказати, воно 11 літрів того могло взяти? 114? Майже 15. І ще тут двадцятка йде на 5 тисяч. Типа, все рівно забагато. Не знаю, реально то до хіба. Добре, ще залізу сюди, тут заправлюсь. Так, маємо 407 кілометрів. То один з тих апаратів, що в кінці не вистрелює. Бляха, знов залило мене солярою. Ви б знали, яка то проблема, як то потім вистирати. Ліпше зразу викинути, бо смердиш соляркою, як не знати що. Я заправим, бляха, то все. Але заправим то в сенсі. Піни наложив, позачищав салфеткою, може не буде смерділо.
А як буде, то зразу, бляха, до вижучення. Бо, кажу, я минулий раз залив футболку, кофту, ще щось, приїхавши до сестри, бо знав, що типа не буде можливості попрати то все. І взяли в неї, типа, попрали, бо в неї є сушка, ще щось там, знаєте. Люди, хоч воно на дворі стояло, і там кондиціонери, ну воно так всю хату просмерділо тею солярою, що то капець. Того ліпше дійсно не мучитися, не паритися, взяти, викинути і все. Не розумію, що з тим показчиком, чого він на тому AdBlue не показує більше. Чому він поламався, чи що йому робиться? Капець який. Спереду якісь такі тілешки, возики їдуть. Бачите? Зараз приближимо, що то. Може, то щось таке, як вугля таскають тудою. Але прикольна конструкція. Будемо загружалися, але їдемо ще на кільце на розворот. О, бачите, тут дорога йде збоку сюди на заїзд, до них на територію. Добре, зараз будемо десь тут шукали бюрко. І будемо пробували завантажуватись. Панство, буду відкривати я, коротше, потихоньки того буса. У них зараз перерва, обід. А я поки відкрию, сховаюсь тут в тіньочок і буду стояти. Мав би забирати от такі якісь плити. Ось такі палети. Буде їх 7 штук, а не 6. Вон ще вуя підвозить. Перші три вже тут, другі три він бере. Він не дозволив його знімати, але я легенько тако підзніму, делікатно. Позачіпляв це все, попідставляв гуми під клямри. Ой. Коротше, 7 палет. Але спека, людоньки. Так пече. 487 кілометрів. І стільки їзди. Який міст, але місто таке, який. Ой, яка стара фортеця. Знаю, дуже гарно виглядає все. Ой, кусочок якоїсь Іспанії, слухайте. Дуже гарно, всі такі скали. Ну, прикольно, певно, жити, але воно, бляха, як впаде тобі на будинок. А, бачу, вон сіточки поставлені. Дивіться, їдеш по німцях, а кусочок Іспанії в тебе, ні?
І тут мені добре, бляха, бо в Іспанії дихати не годен було. Така жара. Ви собі уявіть, там десь є в мене попередні відоси, ще давніші. А хоча ні, вибачайте, я тоді не знімав ще якраз блог, у мене в інстаграмі в сторісах є. Можете собі уявити 52 градуси жари. Субота, стою я в Іспанії. У мене новий рекорд. Плюс 48. Ви думали, що все? А ні. А ні-ні-ні, шановне панство, ні. 52. М? Ти що? Якщо чесно вам сказати, оце що, типа, кондиціонер був в машині, ще пофіг. Ну, типу, він нічого не допомагав.
Через 300 метрів займіть праву смугу, поверніть ліворуч.
Абсолютно. Він абсолютно, можна сказати, нічого не допомагав, цей кондиціонер. Але хоча б трошки холодило. Я уявляю без. Не знаю, чи вам видно на цих парашутах літають. Ціла череда, слухайте. Їхав на море, хотів, коротше, з цієї штуки собі теж спригнути. Прийшов з одної з цієї сторони пляжу до другої. Щоб ви розуміли, я так згорів, що то просто капець. А ще потім, як дізнався, що за то треба заплатити 550, я і передумав. Десь он новий злітає з гори. Ще 78 кілометрів до парковочки. Але не знаю, чи буду ставав на ній, чи буду ставати на інші. Вже я щось сьогодні замахався. Я думав, що мало, але я сьогодні вже добрячих таких 700 кілометрів зробив хіба. Ну, ще не факт. Буду знав в кінці, як буду рахувати тахо. Сьогодні такий, бачите, лайтовенький день, нічого такого страшненького не було. Чогось тяжкого, якогось трешняка. Нині, бачите, більше такий день, як влог. І в цілому, не знаю, що робити, то що актив дуже малий. Типу, є там люди, які постійно ставлять коментарі, я вам, до речі, дуже сильно вдячний. І через то не знаю, чи є якийсь сенс знімати кожен день, витрачати купу мегабайтів на те, щоб загружати ці відоси. Тож, ви розуміли, одне відео 6-7 гіг тягне. 4, грубо кажучи, відоси, ще закинути 5 відео і вже 600 гривень немає. І актив почнеться, типу, і я потім знову помалу почну закидати відео кожен день. Або просто він залишиться на тому рівні, що є, я буду просто менше закидав. Який крутий захід сонця.
Ой, яке те небо оранжеве таке все. Я самісінького ранку заповнив документи на вигрузку. <clears throat> Щоб ви розуміли, 6:45. Оце людина-робітник. Просто косила все, що тут тільки можливо. Мотокосою. Я не знаю, що вони робили. Тарабанили так, ну я, коротше, не виспався максимально. Але я шару, що їх робота, ну коротше. Приїхав тут, вчора, коротше, став на паркінгу. Думав, буду там ночував, але в мене є така, коротше, штука, я бачив, як грабують в Іспанії. Бачив, як в Іспанії в білий день просто витягують з машини палети, і поліція просто ніхрена не робить. Вона просто стоїть, вона забороняє мені туди під'їжджати. Вони там в масках <clears throat> все витягують, а поліція просто нічого не робить, нам каже, туди не підходить, щоб не застрелили. І в мене тепер якась така штука, щоб, знаєте, не обграбували. Типа, теоретично, якщо заберуть товар, мені байдуже. Але в мене з собою є багато чого стирити, типа. І досить, типа, там нажитися можна непогано. А забирати кожен раз з собою то все нагору, повірте, то не є там варіант. Через що, типу, в мене якийсь такий трохи страх, знаєте. І цей раз знов, минулих 2 тижні це був, здається, Volkswagen тоді стояв. А тут просто теж паркінг, от вечір, щоб ви собі розуміли, годину часу хлоп сидить в машині, без телефону, машина, типа, заглушена, і він просто от в окулярах тих своїх тако сидить і дивиться, чи я є, чи нема, чи то в мене вже якась така ідея фікс, але факт того, що реально він без телефону, машина заглушена, все-все-все, і він просто дивиться, які машини приїжджають, які що є. І я, типа, трошечки скажу так, реально сирнув. І в прямому і переносному значенні бо пішов там, скористався умовами того туалету біо і поїхав, типу, на наступний паркінг. І думав там вам зняти зранку дуже красивий вид. Я собі зараз той паркінг, до речі, збережу. Можливо, колись тут буду проїжджав, можливо, і хлопцям скину, бо типу, вони такі місця люблять. Там, коротше, паркінг зразу над річкою. Дуже прикольно, бо багато дерев, зелені. Там реально можна лишитись круто на вихідні. Можна вудочки покидати. Але проблема, типа, в тому вийшла вчора, що там не було де мені стати вже вночі, бо я в 12 ночі туди доїхав. І я вже вирішив їхати сюди до фірми. І що? І тут знайшовся паркінг в них. Ну і мене то тішить. Коротше, їжджаю туди, де їде зараз та фура в ту брамку, і там буде в мене вигрузка. На жаль, не вдасться мені зняти вам, як я вигружаюсь. Бо то така компанія, видно, дуже багато всяких. Ну, дуже сильно чіпляються до всього, то певно, що не можна буде там щось знімати. Як ця бюрократія задовбує, там заповняв ті документи, тут заповняю ті документи. Тепер ще, коротше, тут їдь там ще на внутрішній офіс. Там треба буде щось заповнити і тільки тоді вигрузка. Це якісь, блін, не мають де грошей діти чи що? Сьогоднішня траса. 100 з чимось кілометрів буде до загрузки, а загальної їзди 551. От якось так.
Загружаю 11 таких різних палет. Так, загрузив я 11 палет, 10 і зверху одна он така менша. От, закриваю машину і будемо їхати. Люди, на дворі 32 градуси. Це здурі. Я, коротше, панство, в той магазин ТУМ. Хоч він будівельний, але казали, що тут є можливість купити ковпаки. Бо їхав я щойно на автобані і побачив, як мене мій ковпак справа обігнав. Тому треба щось взяти на заміну. Зараз то все виглядає отак. Я от купив ковпаки, зараз приміряємо. Якщо все good, то ставимо. А як ні, то йду віддавати. Коротше, ось так будуть вони виглядали. Зараз далі подивимось. Якось так. В цілому, як на мене, досить непогано. Звичайно, хотілося білих, але білих не було.
Комфорт, коротше, і удобство під'їзду з різних магазинів, ось це все, тому вибрав поки що такий варіант. Можливо, в подальшому будемо щось пробувати інше, але поки що ось так.
І це що видніється вдалечині. Бачите, попереду верхівочки костьола. У мене зараз проблема, не знаю, як об'їхати, то що тут показує 3,1, а в мене машина 3,8. Як я туди маю влізти, я без поняття. То 72 літри заправив. До речі, три рази я кружляв довкола того моста, поки я не використав Waze, і тоді вже за допомогою нього я об'їхав, використовуючи ту функцію, що ніби перекрита дорога. Після того, як поміняли те AdBlue, то от на 4000 кілометрів у мене середнє спаління 12,5. Це при тому, що в мене машина купу часу стоїть на цьому, на холостому. Чекайте, чекайте. А що це я знайшов таке? Невже? Йофана баб, люди черешні. Я знайшов дармові черешні. Подивіться на них. Людоньки. А зверху то скільки. Скільки, бляха, туди не дістану. То кілька бубочок зараз скуштуємо. Хтось каже бубочки, хтось каже ягідки. Ану, ану, ау. Йо-моє. Смакота.
Ще й навіть не труєна, не з магазину. Поїв трошки тих черешень. Заодно зупинився долити антифризу, бо це ми ж тоді міняли, зливали жидкість з мотора, масло. Бачите, заодно масло поміняли і фільтр олейовий, тільки палива не міняли. Ну і так само новий антифриз, але типа треба було ще долити. Сів вже їхати, але ще, думаю, нанесу того спрею і тих комариків-дзюбриків. Вже так заліпили вікно, що капець. Так, зараз почекаємо трошки, щоб того все зробило свою хімічну реакцію. І зітремо. Повитираємо тепер якраз.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Серйозно. Таке трохи краще видно. То вирішив я ночувати на дікарі. Спитаєте в мене чого? Бо, як бачите, всюди зелень, дерева, і то хоча б трошки мене сховає завтра від сонця. До вигрузки 100 кілометрів, то я вже в неділю, певно, що переїду туди. Заодно, що хотів сказати, дивіться, стоїть беха, і видно, що вона вже стоїть тут трохи давно, але не факт, бо зараз вам поясню чого. Дивіться, шибу вже вибили, як бачите. Дивіться, там ще пивко не допите. Всякі жуйки, все, сигарети навіть не допалені. Як бачите, чіпси наче ніхто не з'їв. Бляха-муха, хто собі хоче, хай забирає, слухайте. Ту машину ніхто не буде забрав. Таких мертвих привидів дуже багато, як бачите. Словацька реєстрація. А я, коротше, пензлюю в ліс шукати медведів. Бо вуликів тут нема. Ну і на цьому дякую всім, хто був зі мною, хто провів ці кілька днів зі мною, хто переглядав це відео. Дякую всім за підтримку мого каналу, хто підтримує. На цьому будемо прощались. Всіх обняв, припідняв, тримайтеся, купи.